Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок в місті Баштанка Миколаївської області. Земельна ділянка чотири сотки. Будинок площею сімдесят квадратних метрів. В будинку три кімнати, кухня і санвузол. Опалення газове. На подвір'ї гараж і господарські будівлі. В дворі та біля двору викладено тротуарною плиткою. Поряд дому знаходяться магазини, школи, садочок. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всього вам самого найкращого!